Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях доктор історичних наук, професор, кафедра політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса Ольга Іваницька. Доброго дня, пані Оля.
Доброго дня.
Тема нашого сьогоднішнього ефіру – сучасна Сирія. Хаос чи перемога демократії. Ось цим ми будемо а, розбиратися. Ну і перше питання загальне. Що відбулось у Сирії, власне? І чому саме зараз?
Дякую, добре.
Адже, адже війна триває з дві тисячі одинадцятого року.
Так, громадянська.
Хоча говорити, що е, на Сході, на Близькому Сході війна – це якісь обмежене е, часовими рамками, напевно, не дуже правильно, там е, війна постійно, але, напевно, мир менше, ніж триває війна. Але чому саме зараз ці події? І що там відбулося?
Дякую, добре. Я тільки хотіла сказати, що це дійсно дуже важливий регіон, Близький Схід, де розташована Сирія на узбережжі Середземного моря.
Угу.
І це в геополітиці дуже важливо, бо це території п'ятнадцяти країн на стику європейського континенту, азійського і африканського. Дуже важливий стратегічний регіон, але спокою, як там, як ви кажете, не було ніколи, бо після Другої світової війни почалися арабо-ізраїльські війни, і конфлікт цей існує, вже п'ята арабо-ізраїльська війна. А що сталося в Сирії? Сталося те, що має бути закономірним з усіма диктаторськими режимами. Він повалений. Треба вам нагадати, слухачам особливо, можливо, хтось цікавиться, що переворот у Сирії стався у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли батько нинішнього екс-президента Башара Асада, Хафез Асад, здійснив військовий переворот, він був міністром оборони і прийшов до влади. І з цього часу, вже п'ятдесят чотири роки, ось такий тиранічний, я би сказала, дуже жорстокий режим а, існує в Сирії. Чому сьогодні? Чому так сталося? Сталося так, що а, дві зовнішніх сили, держави, тобто, такі як а, Іран і Росія, дуже ослаблені, зайняті іншими проблемами. Ну, скажімо, чому Росія не допомогла Асаду? Адже вона йому допомагала, скажімо, у дві тисячі п'ятнадцятому році. Справа в тім, що тут я мушу трошечки назад повернутися, у дві тисячі десятому році на Близькому Сході почалася така подія, яка названа Арабською весною. Це низка народних повстань, народних революцій.
Єгипет, я пам'ятаю там.
Єг... Да, Єгипет, Лівія, там повсталі забили дуже жорстоко Муаммара Каддафі, керівника Лівії. Саддама Хусейна при, при, засудили до страти і таке інше. І то, то в дві тисячі п'ятнадцятому році, от із дві тисячі десятого в Сирії така перманентна громадянська війна.
Спочатку Аса, Башар Асад володів там третиною території Сирії, а вже під кінець, от дві третини було його в його контролі, під його контролем. Ну і тут допомогла Росія, яка, скажімо, відома е, подія, коли вибомбили Алеппо, загинуло шістсот тисяч осіб під час хімічні атаки.
Хімічні атаки, я пам'ятаю.
Пам'ятаєте, оце, оце, це, це дуже жахливо.
Жахливі ці.
А в цей час, от це якихось два тижні, чи навіть нема повних два тижні, Росія зайнята, в неї пріоритет нас подолати, знищити нашу державність, і вони все роблять для цього.
Угу.
Відволікати сили на Сирію Росія не змогла. Щодо Ірану, Іран дуже діє з допомогою проксі, тобто сил, які, якими він протежує, якими керує, то треба нагадати, що Ізраїль так постарався, що винищив майже всіх очільників Хезболи, а Хезбола дислокується в Лівані. І Іран часто використовував Хезболу, її а, співробітників, її, ну це, це терористи абсолютні, відкрито.
Угу.
І Іран використовував, а зараз він не може використовувати, бо Ізраїль постарався, знищив керівництво Хезболи, хоча частина Хезболи є і на території Сирії. Ось послаблення або таке, може, розгублення, може, важко тут сказати, цих двох сил, які тримали Сір, Сирію і Башара Асада. От в такий став момент.
Тобто, е, тобто, я так розумію, чому це сталося саме зараз, оскільки основні союзники – це Росія і Іран, вони ослаблені.
Так.
Тобто, а Іран е, ослаблений Ізраїлем, а Росія е, послаблена Україною.
Да, да, вони зайняті інші мають пріоритети. Так. У неї зараз пріоритет Україна.
А стосовно ось е, подій в Сирії, чи можна сказати, ну, визначити чітко, хаос це чи прояви демократії?
<laughs> Відповісти однозначно дуже важко. Дуже важко. Поки мені, мені видається, там наступає хаос. Справа в тім, що Сирія – це щодо опозиції. Опозиція не має єдиного центру, не має скоординованих дій, опозиційні сили різні. От та опозиційна сила, яка взяла Дамаск, це хай.
Це під, під керівництвом Джулані.
Да, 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 це, це, це Хаят Тахрір Аль-Шам.
Угу.
Ну, так, оце і він.
Угу. Важко запам'ятати, коли.
Так, дуже важко, ну, але якось керує от Джолані, як ви кажете. Часто він каже, що його прізвище Голані, тобто, що вони вихідці з голанських висот, які Ізраїль зараз заволодів ще в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році під час шестиденної війни.
Тобто він підкреслює, що він місцевий. Тобто, що його батьки звідти.
Да, да, хоч народився в Сау- Саудівській Аравії, батьки там.
Угу.
Да, да, він підкреслює своє місцеве походження і що він має право.
Тобто Джулані – це Голані, тобто, ну, фактично, голландські висоти.
Так, да, що він там народився.
До речі, просто цікава деталь, мало хто про неї, ну, писав, я, наприклад, взагалі не читала, це від вас дізналася вже.
А батьки...
а, перед ефіром. А, я, я перебила вас, вибачаю.
Нічого, нічого. Так ось оця основна сила, яка звільнила Дамаск на чолі з Джолані чи Голані, там, а, е, це, це колишнє відгалуження Аль-Каїди.
Угу.
Тобто це була терористична організація, її внесли в список світовий як терористична організація, але зараз цей керівник демонструє таку поміркованість. Він зняв е, мусульманську одежу, під, підкоротив свою бороду. Може, це здається нам дуже таке дрібничка, але це свідчить про те, що він хоче показати себе таким ліберальним чоловіком, що який, який готовий на реформи там і таке інше.
Угу.
Він навіть дозволив жінкам не носити хіджаб, це, це безпрецедентне теж таке рішення його. Але, але він, як він узгодить свої е, пріоритети, свої ідеї, він хоче створити ісламську державу, але помірковану, цивілізовану, модернізовану, по-різному можна називати.
Цивілізовано. Угу.
Ось. Крім нього є, наприклад, е, на двадцяти п'яти відсотках Сирії курди. Це така велика нація, в якій тридцять п'ять мільйонів осіб, але вони роз...
І немає своєї держави.
Да, немає держави, така от, така прик...
І ніколи не було?
ніколи не було, і вони, вони і в, Тур, в Туреччині є, і в Іраку, і в Сирії, в Азербайджані. Вони мають свою мету і е, утворити свою державу. Але проти
А де, де, де це, ця держава може виникнути?
на північному сході території, яка контролюється двадцять п'ять відсотків території Сирії під курдами, а курди – це і вісімдесят відсотків ресурсів Сирії, розумієте? Там нафта і все таке інше.
Угу.
О, але тут, а Туреччина має дуже великий інтерес, вона хоче стати регіональним центром сили, і вона створила таку сирійську національну армію, в яку входять так звані, ну, сирійці їх називають туркоманами, тобто які прихильні до Туреччини. І ось ця сирійська національна армія воює з курдами.
Угу.
Туреччина не хоче держави курдської, вона бореться всяко і газом, і те.
А, а чому Туреччина так не хоче курдської е, держави? Ну, ось важко зрозуміти тим, хто цю тему не дуже, скажімо, знає.
Ну, тому що це, тому що в неї теж є частина е, території, яка, на якій живуть курди. І Туреччина бореться, ну це ж треба віддати кусок своєї території значної, а держави цього не хочуть, це вже надто пізно, розумієте?
Угу.
А курди налаштовані на державність, і вони, оця сирійська національна армія під контролем Туреччини воює з курдами. Тепер дивіться, ще один момент, що опозиція не має центру, немає єдин, єдності дій, немає єдиної мети. Є ще таке, така маленька релігійна меншина, десь сім відсотків від загальної сирійської, алавіти.
Алавіти?
З неї оце представники Асади. І Хафез Асад, батько нинішнього Башара, і Башар Асад.
Батько.
Алавіти сім відсотків від загальної кількості цих конфесійних. Ось. І я прогнозую, даруйте, що я так кажу, але що сирійці, які от опозиція, яка себе виставляє поміркованою і таке інше, дозволяє, каже, що всі меншини будуть мати права і таке інше, я прогнозую, що буде різанина між алавітами і, от, скажімо, опозицією, яку очолює Шах, Хаят Тахрір, яку очолює Джолані. Вони у сирійців стільки нагромадилося гніву, помсти, болю, розпачу, що я думаю, що вони будуть мститися алавітам.
А, ну, зрозуміло, алавіти, зрозуміли там де, деякі, ну, скажімо, ці моменти, зрозуміли з курдами. А, які ще е, конфесії є у Сирії, е, суніти, шиїти, про які ми чули, але мало хто знає, в чому там, власне, е, оці релігійні суперечки?
Ну, головна релігія – це іслам. Але іслам має відгалуження, суніти. І десь більше вісімдесят відсотків суніти – це в Сирії, тринадцять відсотків шиїти. Ось ця організація, яку очолює Джолані, ем, ось Хаят Тахрір, вона, е, вона схиляється, ну, я не буду говорити про її історію, вона там із Аль-Каїди навіть йде, але зараз вони відмежовуються. Вона зараз схильна до шиїзму, тобто не суніти.
Угу.
Ну, є християни біля десяти відсотків.
Тобто дуже, дуже багато конфесій.
Дуже різношерстно, да, конфесій дуже багато різних, які, ну, зараз могли б об'єднатися щодо, скажімо, відновлення Сирії такої демократичної, як це можна на Близькому Сході, не знаю, ось. Але такого нема. Опозиція різна, воює між собою, я вам назвала Сирійська національна армія і курди.
Угу.
Ось, думаю, що почнеться все-таки і за алавітами будуть наводити порядок, тому що всі е, провідні державні посади, військові, політичні, і сам е, Башар Асад – це алавіти, яка складає десь сім відсотків від загальної, сім-вісім називають, там тринадцять хто називає, від загальної кількості населення.
Угу.
Така маленька оця меншина.
Пані Оля, а вас не вразили м, кадри, ви там, напевно, дивилися, в яких, які обійшли увесь світ, дуже багато в'язниць. Підземні, чотири поверхи, де люди десятками років. Мене, наприклад, особисто вразив випадок сорок три роки ув'язнення, а пілот, який відмовився бомбити один, одне з міст Сирії, е, і був, ну, ув'язнений сорок три роки. Ось зараз сорок три роки, як він...
Це тюрма так звана Седная. Це дуже відома тюрма, ну, тепер стає відома. Таких тюрем у Башара Асада не одна. Дуже жорстокий режим. Він же ж і хімічну зброю застосовував. І бага... і хто висловлювався, хоча б висловлювався проти його режиму, цей попадав в тюрму, і ці катування, муштра, це, це страшне. І я навіть якось дивуюся, що Башар Асад, він же в Європі був, він стажувався як лікар в Лондоні, там і зустрів свою дружину. Тобто він бачив демократичні режими в Британії. І була надія, коли він прийшов до влади у двотисячному році, коли помер його батько, що він, і навіть якесь почалися реформи, але потім все згорнулося, і він дуже жорстокий чоловік.
Угу.
Зараз він втік і переховується в Москві, Е, вивіз, він з собою вивіз, за різними даними, понад сто мільярдів доларів. Вони скупили, ця сім'я Асадів скупила дуже багато елітних квартир, елітних помешкань. Син, один із синів, не знаю, старший чи вчиться в аспірантурі в Московському університеті. Тобто вони готувалися заздалегідь, певно, причували. Це закономірність, коли диктаторські режими падають.
Ну, я же чит- вчора читала інформацію, що все- все-таки в Росії вони не залишиться родина, а буде переїжджати в Об'єднані Арабські Емірати, де в них там вілла є, і тобто,
Безперечно, це так, можливо, Саудівська Аравія чи Об'єднані Арабські Емірати, але це, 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 це коли буде? І, і ще невідомо, я не читала, чи ці країни е, погодилися на прийняття цієї родини. Дуже вже одіозна родина, дуже.
ну так, звичайно, мож-, може ще й не погодитися. А майбутнє Сирії важко а, зараз прогнозувати, яким воно буде. Ну, хотілося б, щоб е, ця країна все-таки була мирною, бо мир дуже, дуже, дуже багато значить. А яким воно може бути?
І знову ж таки, дати однозначну відповідь важко. Мені здається, на моє переконання, що там миру не буде. Справа в тім, що дуже різні ідеї, дуже різні. Там є і Ісламська держава на території, представники ось Ісламської держави, яка е, радикальні ісламісти, джихадисти, які е, чи вони знайдуть спільну мову з Джолані.
Угу.
Зараз уряд вже створений, перехідний, і представник, очолив цей уряд представник партії або групи ось Джолані, як ми його називаємо, Голані.
Угу.
Ось. Але хто війде? Як вони узгодять свої ідеї? Де дінуться курди? Розумієте, тут, і, і тут ще м, такий, як Туреччина, яка прагне бути таким єдиним регіональним е, центром сили. Е, ну, от Росія просила Туреччину, щоб вона допомогла, бо є дві бази російських, Тархір і е, Хам-Мім, Мімі, е, ну, військо, морська і авіаційна. Але є ще групи росіян, то Росія просила, щоб Туреччина перевела на ту територію, яку вона контролює, але Туреччина цього не зробила. Я прогнозую, що становлення демократії, хотілося б такого цивілізованого режиму, але я думаю, що сирійці настільки згуртовані в плані цієї скинення цієї тиранії асадівської, що будуть мститися. Можливо, в якомусь ще не, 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 не такому термін назвати, дедлайн назвати не можу, але мені здається, що миру досягти буде важко. А може станеться чудо.
А стосовно а, країн, е, Іран. Іран після а, звільнення, ну, звільнення Сирії. Яка у нього буде доля? Адже о- оце е, Хезбола, це була, ну, проксі, ну, міні-армія, скажімо так.
Так, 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 так.
Міні-армія, можна там назвати проксі, ну, але щоб було зрозуміло, це, власне, його була така міні-армія. То ось роль Ірану після падіння династії Асадів у Сирії, тобто Іран, як, яким він буде? Що з ним буде?
Ну, з, з Іран, Іран буде існувати, тут факт зрозумілий. Якби іранці взяли приклад із сирійців, а Сирія для Ірану була таким місточком до Хезболи, до Лівану, вони допомагали, озброювали і таке інше. Вони позбавляються цього. Тобто вони втрачають певний такий контроль регіональний, Іран я маю на увазі. Ем, ну, важко сказати, чи іранці готові до такого якогось демаршу демократичного, щоб скинути оцю релігійну цю еліту. Ось, поки таких ознак не видно. Дуже жорсткий теж режим і в плані релігійному. Так що мені здається, що Іран трохи поступиться перед Туреччиною. Висувається на перше місце Туреччина. Там претендує на такий центр сили і Саудівська Аравія. Дуже багата країна і таке інше. Ну, важко сказати. Хоча, я ж кажу, щодо Ірану не можу прогнозувати якоїсь подібної речі, яка сталася в Сирії.
А Ізраїль?
Ну, Ізраїлю дуже вигідно це все, що, що робиться. Дивіться, Ізраїль <laughs> воює.
Ну, на одного ворога менше, ну, на, на даний момент.
Так, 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 йому вигідно, бо він вже з сорок восьмого року воює з арабськими державами. Ізраїль, дивіться, зайняв всі Голани, бо там Голани вісімсот квадратних метрів було під Ізраїлем вже останнє таке рішення, і десь чотириста-п'ятсот сирійських. Ізраїль зайняв Голани, а голанські висоти – це таке, пласко, таке плато, яке нависало над Ізраїлем. І Хезбола використовувала, і інші терористи бомбили кібуци, землю ізраїльську. Тобто потерпали ізраїльтяни від цього. Тепер вони зайняли цю всю. Навіть там є буферна лінія між Ізраїлем і Сирією, вони і це зайняли. Вони вибомбили ну, от, Хезболу, очільників всіх. Так що Ізраїль пожинає поки що ось хороші такі речі для своєї безпеки. Іра, йому Ізраїлю дорікають, що ви ж вторглися в сирійську територію. А Ізраїль каже, це питання безпеки нашої, тому що весь час воює. Нам, до речі, треба взяти приклад з Ізраїлю. Він весь час воює і досить потужна країна. Так що Ізраїль ем, отримує свої успішні дивіденди з того, що Сирія е, так розпалася, але Ізраїль виступає за те, щоб було створено якесь єдине керівництво, щоб Сирія не була таким вогнищем нового розбрату, конфліктів і таке інше.
Як вдалося династії Асадів бути при владі аж понад п'ятдесят років, враховуючи, що вони представники а, меншості?
Да, з тисяча дев'ятсот... Дивіться, ну, жорст, жорстокий режим, поліційні сили, тюрми, ну, народ А, імміграції біля е, семи мільйонів іммігрантів в Сирії. От після...
Це з дві тисячі одинадцятого року?
Да, да, сонечко, да, да, да. Аж шістсот тисяч загинуло під час цієї революції. І це громадянська війна з дві тисячі одинадцятого по оцей дуже жорсткий репресивний режим.
Ну, в- взагалі, взага- взагалі така складна тема, але ми маємо завершити.
Контроль.
одинадцята двадцять дев'ять на годиннику. А, маємо завершувати. Говорили ми сьогодні про сучасну Сирію, хаос чи перемога демократії. Ну і намагалися розібратися у цій темі. А говорили з нашою гостю, це доктор історичних наук, професор кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса Ольга Іваницька. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.